Четвертий дебютний повнометражний фільм від режисера Марка Тої. Хоча я не можу назвати фільм «Четвертий» видатним, але він точно вартий вашої уваги. Є шокуюче реалістичним і, враховуючи сучасний прогрес, подібні машини можуть з'явитись на полі бою вже в найближчій перспективі. Повертаючись до сюжету, «Четвертий» – це фільм в жанрі фантастичний бойовик, що розповідає про американського виробника зброї, який вирішив, що випробувати своїх роботів-солдатів найкраще в польових умовах. А тому запускає літак у джунглі Південно-Східної Азії, скидає туди 4 автономних роботів і наказує їм ліквідувати місцевих наркоплантаторів. Але все йде не за планом, коли один із роботів виходить із ладу і, від'єднавшись від мережі, починає процес пізнання самого себе. Незважаючи на суперскромний бюджет в 1 мільйон доларів, «Четвертий» може похвалитись досить пристойними екшн-сценами та спецефектами, але очікувати від фільму голлівудського розмаху не варто. Машина – це англійський фантастичний фільм, що жанрово найбільш схожий на інший фантастичний фільм «Екс Махіна». Стрічка розповідає про групу вчених, що працюють на надсекретній військовій базі, займаючись впровадженням новітніх кібернетичних імплантів для солдатів, що постраждали внаслідок бойових дій. Але протезування – це лише привід, адже істинна ціль команди – створення андроїдів, що замінять людей на полі бою. Провідний вчений об'єднується з молодою асистенткою, аби створити штучний інтелект нового рівня, який до того ж може врятувати життя його хворої доньки. Фільм виглядає досить дешево, що й не дивно, адже бюджет у нього 1,5 мільйони доларів. І якщо говорити про особисті враження, то фільм не приковує до екрану та не має якоїсь видовищної картинки. Навпаки, він досить темний і сірий, проте виділяється реалістично спрогнозованим майбутнім, як от проблема гонки ШІ та криза між Китаєм і Тайванем.
Ще один фільм, що піднімає проблему ШІ та майбутнього людства – «Дитя робота». Стрічка розповідає про майбутнє, де люди практично зникають із поверхні землі, проте лишився бункер, в якому живе дівчинка-підліток, яку виховує робот для майбутнього заселення планети. Проте одного дня незрозуміла незнайомка прибуває із тривожними новинами, що ставлять під питання відносини матері робота та її людської дочки. На мою думку, одна із найкращих бюджетних фантастик останніх років. Фільм «Дитя робота» також не має космічного бюджету, адже обійшовся всього у 5 мільйонів. Але режисер використовує кожен наявний долар із максимальною віддачею. Реалістичність даної стрічки є дуже лякаючою, адже автори використовують в більшості практичні ефекти та костюми, що, по-перше, зекономило велику частину бюджету, а по-друге, додало детальності картинці, яку точно не зміг би дати CGI за такі гроші. Ще один малобюджетний фільм зі списку, котрий виглядає значно дорожче, ніж є насправді. За даними з відкритих джерел, Лі Вонел, що був режисером і сценаристом фільму, витратив на його створення всього 5 мільйонів доларів. Апгрейд розповідає про недалеке майбутнє, в якому технології контролюють майже всі аспекти життя, та простого автомеханіка Грея Трейса, що отримує експериментальний імплант комп'ютерного чіпа зі штучним інтелектом. Якщо говорити про враження, то перше, на що б я звернув увагу, то це головний актор Логан Маршал Грін, котрий у цьому фільмі ну дуже схожий на Тома Гарді. По-друге, у фільмі дуже якісна операторська робота з купою нестандартних прийомів та монтажних склейок. Загалом, якщо б фільм був трохи серйознішим, то міг би претендувати на щось більше. А так це майже Веном, але в кіберпанк стилі. Фантастичний фільм від Netflix з Ентоні Макі в головній ролі. Події фільму «За межею» відбуваються в найближчому майбутньому, а саме 2036 році, коли громадянська війна між проросійськими повстанцями та рухом опору в Україні змусила США розгорнути миротворчі сили після невдалого втручання від ООН. Пілота безпілотника відправляють у зону бойових дій разом із офіцером-андроїдом, і лише їм під силу зупинити ядерну атаку. За межею не виділяється чимось особливим серед подібних фільмів, і назвати його захоплюючим ну дуже важко. Проте події фільму відбуваються в Україні, що вже хоча б якось привертає увагу. Ну а сам фільм, як то кажуть, під пивко піде.
Досить бюджетний трилер про бойових роботів, що якимось чином отримав у каст Ванесу Кірбі, котра до 2016 року вже встигла знятись в кількох блокбастерах і досить успішних фільмах. Наказ убити – це такий собі ремейк фільму «Хижак», але з роботами замість прибульця, що розповідає про команду солдатів, яких послали виконати бойову місію. Але вони самі виявились ціллю для бойового робота зі штучним інтелектом. В цілому враження від фільму досить посередні, і окрім Ванеси Кірбі у складі, він нічим особливим не виділяється. Проте, якщо у вас у запасі є 1,5 години, які ви хочете витратити на перегляд фантастики про роботів, Наказ убити може стати у нагоді. До того, як знятись у першому фільмі серії «Джон Вік», Кіану Рівз майже поховав свою кінокар'єру, метавшись по стрічкам сумнівної якості, однією з яких і стала «Репродукція». Даний фантастичний фільм розповідає про вченого біокібернетика, що втрачає сім'ю у автокатастрофі, після чого стає одержимим поверненням рідних будь-яким способом. Репродукція не є чимось видатним та має досить смішний CGI, але решта фільму досить хороша. Можна бути суворим до цієї стрічки, але те, що в ній є пристойні моменти, складно відкидати. Від мене рекомендації до перегляду, якщо ви фанат жанру sci-fi, Кіану Рівза і не боїтесь кривуватих спецефектів. Клас 1999 або випуск 1999-го. Це стрічка в жанрі кіберпанк-трилер, що розповідає про похмуре майбутнє, а наразі вже минуле. За сюжетом фільму у 99-му році були створені спеціальні території, відомі як зони вільного вогню, де поліція не має юрисдикції, а ЦРУ відповідає за дотримання закону. Місцева школа стає полем для експериментів і щоб гомонити некеровану молодь. У школу направляють військових роботів, що мають виконувати роль учителів. Фільм, що, на жаль, важко подивитись на легальних стрімінгах, проте якщо ви його знайдете, то точно не пошкодуєте. Фантастичний фільм із самого серця 80-х років. Коротке замикання розповідає про милого бойового робота, котрий внаслідок удару блискавки втрачає пам'ять, тікає з військової бази і починає вивчати навколишній світ заново. Зрозумівши, що бойовий робот з лазерною гарматою покинув базу, військові відправляються на пошуки небезпечного втікача.
Проте робот, зустрівши дівчинку Стефані, що приймає його за прибульця, бере собі нове ім'я Джонні П'ятий і поступово розуміє, що його чекає, якщо він повернеться у лабораторію. Фільм максимально наївний і чимось схожий на подібні дитячі фільми тих років. В цілому стрічка вже є класикою кінематографу, і моя низька оцінка стосується лише мого особистого враження. І якщо ви ще не дивились коротке замикання, бігом закривайте цю прогалину. До того, як Гільєрмо Дель Торо зняв свій Тихоокеанський рубіж, у 89-му році вийшов, мабуть, один із перших фантастичних фільмів про меха-роботів «Робот Джокс». За сюжетом стрічки в майбутньому всі конфлікти між країнами вирішуються не війнами, а битвами гігантських меха-роботів, якими управляють обрані бійці-оператори, одним із яких і є головний герой – оператор на прізвисько Ахіллес. Фільм знятий в епоху, коли при CGI ще навіть не йшла мова, тому всі бої зняті за допомогою стоп-моушен анімації. І треба сказати, виглядає все досить пристойно на свої роки. Зважаючи на дещо дитячу стилістику і сюжет, фільм більше підходить для дитячої аудиторії. Проте, якщо вас не відлякує наївність сюжету, то «Робот Джокс» вартує вашого перегляду.